Один плюс один продовжує марафон «Єдині новини». Бадьорого дня, українці. Євген Плінський, Ната Островська з нами в студії Олександр Мусієнко. Надзвичайно раді представити в студії, тому що кілька місяців була перерва, вас не бачили офлайн. Дуже радіємо, що ви з нами. Тепер не лише військовий експерт, але ще військовослужбовець Сил оборони.
Вітаємо, Олександре.
Вітаю вас.
Розкажіть, де ви зараз, чим займаєтесь, тому що ви вперше в «Пікселі» і цікаво і нам, і глядачам.
Так, зараз я приєднався до Сил територіальної оборони Збройних сил України і зробив це через процедуру рекрутингу. Тобто зараз є, в принципі, унікальні можливості, яких раніше не було. І якщо ти йдеш добровільно, ти можеш обрати підрозділ, можеш обрати рід військ, звернутися. Якраз в силах Т Р О працює четвертий рекрутинговий центр, який надає сприяння, там є вакансії. Причому, що вакансії як для придатних, так і для обмежено придатних. Це, до речі, важлива річ, тому що багато хто ж має собі уявлення, що зараз потрібно тільки передові підрозділи. Вони, звичайно, потрібні, безумовно. Але є і тилові посади теж, які потрібно закривати. І маю честь, гідність, я задоволений цим рішенням, тому що дуже хороші люди оточують. І, в принципі, я підрозділ обрав, виходячи якраз з того, що я знаю цих людей тривалий час. Фактично саме сили Т Р О добровольців, які з двадцять другого року, хтось не з двадцять другого, а раніше, якраз беруть участь в бойових діях і дають відсіч російській агресії. І от долучився, зараз несу службу, в тому числі, звичайно, займаючись і тією діяльністю, яка мені знайома. Це теж можливість.
Ну, у вас була підготовка, так, якраз ці кілька місяців, коли не бачили?
А підготовка, звичайно, підготовка зараз вона покращилася. Я можу сказати, що раніше, зі свого досвіду, ну от особисто, раніше вона складала тридцять п'ять днів, зараз вона складає сорок дев'ять днів. А, дуже хороша підготовка, відповідно, практичні навчання, теоретичні, стріляти з різних видів озброєння доводиться багато, тому цікавий досвід, безумовно. Ну і далі так само вже займаюся тим, що я вмію, а далі, звичайно, відповідно до того, які будуть накази і розпорядження.
Хочеться поговорити з вами традиційно про те, що відбувається на фронті, але перш ніж там конкретно підемо по, по напрямках, по темах, хочеться спитати про ваші власні відчуття подій, які розгортаються умовно там за останній місяць. Ми бачимо і е, ускладнення певне е, наших стосунків з країнами-партнерами, ми бачимо посилення тиску на передовій з боку ворога, ми бачимо велику кількість запитань всередині країни, ті самі історії із Т Ц К, з мобілізацією. Як ви відчуваєте от, оцей період, в якому ми зараз знаходимося?
Тому що за нашими відчуттями, ми говорили перед ефіром, таке враження, ніби на початку повномасштабного вторгнення є багато інформації, щось відчуваєш і не знаєш, що буде, що буде далі.
Отак, така розгубленість і невизначеність серед людей, що відбувається і до чого все рухається.
А от давайте я задам теж таке запитання у відповідь.
Пам'ятаєте, рік тому, от приблизно цей же самий період, лютий дві тисячі двадцять четвертого року, коли російські війська наступали під Авдіївкою, потім, на жаль, ворогові вдалося Авдіївку захопити, і такий тривалий час героїчної оборони наших військ. І час теж був такий, ну, здавалось, непевний, тому що Конгрес не голосував допомогу Україні. Ми чекали цю допомогу, вона була дуже потрібна якраз в момент, коли в нас ідуть гарячі битви, і вона дійсно реально потрібна. У нас був час того, що ворог активізував наступ, реально активізував практично по всій лінії фронту, вони сунули. Це не тільки була Авдіївка, а й інші напрямки на Сході. І так само, мені здається, такий стан був, ну, непевності, так, невизначеності. Там західні оглядачі, аналітики малювали різні мапи, прориви, так само, знову ж таки, <clears throat> стрілки і так далі. Було дуже багато запитань. От у мене теж таке відчуття, яке ми переживаємо час від часу. Що я от зараз можу відстежити і що я бачу? Я можу побачити те, що, як мені здається, дуже багато в інформаційному просторі зараз того, що можна назвати інформаційними атаками. А з одного боку, інформаційні атаки, які використовує ворог дуже потужно, знову ж таки, з появами там різних планів про завершення війни за сто днів, те, що ми бачили, так, якісь умовні намальовані. Друге, це те, що ми зараз бачимо із посиленням тиску, з вкидом різних маніпулятивних публікацій тощо. І є третій компонент, який був природній, тому що пройшли вибори в Сполучених Штатах і намагалися спрогнозувати, які будуть дії наступної адміністрації президента США. Хто як не прогнозував, ми прожили тривалий час, зараз ми дійшли момент інавгурації, знову ж таки почались певні моменти.
Але тепер стало ще більше непрогнозовано.
А воно, ну, воно, воно це все стане на місце, воно не може бути інакше. Тобто зараз з часом воно стане на місце. Що не змінилося? Я можу сказати, не змінилося те, що Збройні сили України і Сили оборони та безпеки проводять оборонну операцію. Мета, коли є оборонна операція, для мене абсолютно зрозуміла. Тут і за відчуттями, і за логікою це а, два фактори, яких треба досягти. Перший – призупинити просування ворога з повноцінною його зупинкою і те, що називається стабілізацією лінії фронту. І друге – це завдавати максимальних втрат. Я почув від одного військового офіцера дуже хорошу фразу про те, що ми маємо завдавати таких втрат, щоб вони нас боялися, щоб вони виходили в кожний бій дійсно як в останній. І коли вони нас бояться, тоді, звичайно, і по-іншому у них реагують. Тому що, от погодьтесь, у нас пішов певний перекіс, що я спостерігаю. Наприклад, можна почути про те, що десь там українські війська виснажуються, що Україна ледь не близька до руйнації і втрати державності. Ну ми це все бачимо, чуємо. При цьому всьому чомусь так не фокусується фокус уваги, вибачте за тавтологію, на те, що відбувається в Росії.
А що змінилося в Росії? Ми ж пройшли теж еволюцію від погроз Путіна орешником. Уже, мабуть, забули, який був теж, ну, скажімо так, певне переживання, що це за зброя, а куди Путін може завдати удар, а наслідки, які можуть бути доволі такі е, погані, ми ж це все прекрасно розуміємо. Ми пройшли це все, дійшли до того, що, а по суті, що відбувається? Відбувалося те, що відбувається. Триває війна.
КНДРівці, пам'ятаєте, коли заходили.
ка ен де ерівці, так, е, північно-корейська зброя якась має приїхати, Іран допоможе і так далі.
Тепер все виходить.
Тобто Росія вийшла, вона не може вийти на інший пік можливостей. І тому дійсно, коли, от за моїми відчуттями, знаєте, якщо ми порівнювати вже минулий рік і цей, коли є якийсь момент, що Україна дійсно може завдати ворогові болючих ударів, ми бачимо далекобійні удари дронами, діпстрайки, те, що є по фронту, удари по командних пунктах, є якийсь момент, йде ніби як просідання ось цієї активності і допомоги. От тут би хотілося, тому я можу сказати, що е, зовнішні загрози зрозумілі. Це Росія, яка намагається нас зламати як зовнішньо і внутрішньо, а внутрішні фактори вони теж використовують. І фронт. Але якщо ми подивимося на фронт, то це є статистика і є факти. Якщо подивитися і на дані Генерального штабу, чи на дані незалежних осінтоглядачів, чітко можна побачити, що інтенсивність атак безпосередньо ворога на кінець січня спадає. Це факти, це цифри. А коли оперуєш цифрами, ну це ж зрозуміло, що це така вперта річ.
Ну, але тим не менше є фотографії, зараз режисери покажуть, як стелу в Донецькій області, вона символічна така є, її захищають сітками від дронів. І таким чином оглядачі, які публікують ці фото, вони кажуть, що фронт наближається.
І фронт.
Наближається і до Дніпропетровської області, і тому говорити про те, що стримують наші військові, так, дійсно це відбувається, тому що Донецьку область за різними даними намагалися окупувати ще минулого року і казали, що повністю її захопить Путін, і віддавав такий наказ і вже не раз. Але врешті ми маємо зараз неприємну ситуацію, яка складається на Покровському напрямку. Як змінює ворог тактику там, і врешті він намагається, військові кажуть, зараз з різних боків обійти місто і оточити його.
Так. <clears throat> Ну,
Чому вони пішли на такий крок?
ви знаєте, є взагалі еволюція дій ворога тут, в принципі. Якщо ми подивимося, то ще влітку двадцять четвертого року, в принципі, ну, яке завдання ставилось російським військовим, і це коментувало наше командування, захопити Покровськ. Ну, ми теж це обговорювали, зокрема в ефірах, що ворог атакує, що ворог там наступає. Потім вони змінили підходи, тому що вирішили брати Покровськ в оточення, ну, тобто охоплюючий удар, і атакували з флангів. Один фланг – це північний на Мирноград, і другий на південь. Такий стояв план.
Перший план було зруйновано через те, що вдалося силам оборони перебити логістику і зупинити темп просування ворога. Чому я кажу про зупинку темпу? От наскільки це важливо? Адже атаки теж розвивалися після Очеретиного, доволі таки стрімко ворог просувався, але потім вдалося блокувати. І тоді якраз головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський оголосив про те, що в принципі зупинили ми наступ під Покровськом. А це дійсно так. А далі ворог вирішив змінити тактику, пішли в обхід. А тепер от подивіться, навіть якщо ми побачимо мапу зараз, то ми чітко простежимо, що вони зупинилися і їх заблокували на північному фланзі. І вони намагаються рухатися через південний. Але південний вони беруть широке охоплення. Зрозуміло чому. Я думаю, що мета зараз ворога в тому, щоб навіть ціною великих ризиків, а вони витягують свої логістичні лінії зараз, в будь-якому випадку вони витягують їх, навіть такою ціною спробувати вийти на адмінмежі з Дніпропетровської області. Для чого, зрозуміло, теж це політика пропагандистська мета або військово-пропагандистська більше. Показати, що от уже фронт дійсно наближається, посіяти певну паніку, сказати, що от ситуація погіршилася, ви бачите, як російські війська розвивають успіх. При цьому всьому, якщо ми подивимося, то очевидно, що Сили оборони України врахували досвід попередніх боїв, які відбувались подібні за Авдіївку чи інші населені пункти, і не дають ворогові реалізувати оці операції з оточення. І це вже працює, вони впираються. Тобто ці атаки відбивають. А далі, звичайно, все буде залежати від розвитку безпосередньої обстановки, від того, наскільки ми будемо отримувати всі сили і засоби, які будуть нам давати можливість їх зупиняти так, щоб зрештою цю ситуацію стабілізувати. Можливості і перспективи для цього є.
Про сили і засоби хочеться теж поговорити, але трохи далі. Давайте на Курщину перейдемо. Що відбувається там? Ми бачимо, що бійці Північно-Корейської армії вже чи покинули позиції, чи їх кудись передислокували. І ми бачимо, що в інформаційному просторі ворога взагалі ця тема зникла, і начебто там нічого і не відбувається. Всі ці заяви, там, які лунали там півроку тому про те, що ми тут за тиждень-два її деокупуємо, їх вже немає. Що відбувається на Курщині?
Ну, можу сказати, що Курщина пройшла за січень дуже важкий період. Вже можна констатувати, місяць закінчився. Він був пов'язаний з тим, що ну, відомо, що один із дедлайнів передбачав, що до двадцятого січня російське командування ставило завдання а, звільнити Курщину, тобто фактично витіснити позиції Збройних сил України. Відповідно, цього не відбулося. Хоча тиск був дуже шалений. Можу сказати, що там від кількох годин, понад більше, там десять-дванадцять годин на деяких напрямках штурми тривали безперервно. Російських військ і північно-корейських військ, які наступали за підтримки авіації, за значної кількості дронів, в тому числі північно-корейської артилерії і так далі.
Вони пройшли а, цей період, значна кількість атак відбулася, втрати дуже великі. Відповідно, зараз відбувається те, що, скоріш за все, вони взяли певний час на переформатування і перегрупування своїх військ, в тому числі з відведенням певних підрозділів, як це, наприклад, з військами ка ен де ер, на залучення інших, до речі, стала з'являтися техніка, що свідчить про те, що цей напрямок, він залишається для Росії пріоритетним. Очевидно, що ця техніка не їде, наприклад, на Покровський напрямок. Це означає, що Курська операція продовжує виконувати важливу роль. І цей напрямок буде залишатись пріоритетним для ворога. Я думаю, що вони...
А скидання авіабомби на Суджу, на інтернат, тому що вони подають, я читала російських пропагандистів, що вони подають те, що начебто українські військові зібрали людей там і скинули туди авіабомбу.
Е,
Ну, ясна річ, все це маячня, але чого вони хотіли досягти?
звичайно.
Показати власному народу, типу, дивіться, що вони коять в Курській області.
Ви знаєте, вся операція Курська чітко показала, як Путін ставиться до власного населення. Величезна кількість людей, особливо літніх, цивільних, які залишилися там, вони залишилися без жодної допомоги, без того, щоб Росія якимось чином їм допомогла. Україна зверталася до, про те, що вони, ми готові зробити гуманітарний коридор і дати от цивільним мешканцям вийти. Відповідності до норм міжнародного гуманітарного права Росія відмовила. Тобто Росія відмовилась від цих громадян, і Україна, виконуючи і дотримуючись норм міжнародного права, взяла обов'язок піклуватися, тобто, ну, скажімо, гарантувати щонайменше там якісь базові мінімальні потреби. Відповідно, велика кількість літніх людей. Звичайно, що коли там немає нормальних засобів для існування, бо Росія почала завдавати ударів, вони ж знищують власні села. І це ж Суджа, те, що ми побачили по інтернату, це кричущий випадок, тому що там було багато людей. А скільки отаких поодиноких випадків, де вони руйнують власні села, і там люди були під завалами, їх діставали і так далі. Вони просто руйнували. Тому тим людям, які потребують догляду, їм запропоновано, і вони фактично перебували в цьому інтернаті. Абсолютно тут, до речі, гуманне ставлення, на відміну від ворога, яке він демонструє до нашого населення на окупованих територіях. І тут Росія завдала удар. Це, до речі, їхні послідовні кроки, вони постійно це робили в Курській області, говорячи про те, що ледь не всюди там бійці зе ес у знаходяться чи сил оборони. І вдарили. Причому спочатку визнали, що вони завдали удар, потім змінювалися їхні версії, але це ось такий почерк злочинний, який чітко демонструє, що, у принципі, Путіну начхати на власне населення. Хоча я думаю, що, в принципі, ті би жителі, які в інших регіонах Росії це побачили, вони би мали змінити свою думку. І чітко зрозуміти, що а, а вони бачать, ну, а, це, зрозуміло, але все ж таки, як би там не було, розумієте, що межа ось цієї неправди, вона десь має закінчуватися.
Але ж вони бачать картинку того, що це нібито Україна, їм, їм цю картинку продають.
Тому що Межа ось ці, ось цієї брехні, яку постійно поширює путінська машина пропаганди, вона не може постійно існувати так. Вона все рівно десь, вона все рівно десь дасть збій, тому що питання будуть виникати. У цих людей є родичі, з якими вони там виходять на якісь контакти і так далі. Україна оперативно відреагувала, наша комендатура, яка там знаходиться, які висвітлили ці факти і одразу показали і розповіли, що сталося насправді. Докази надані відповідно Генштабом і так далі. Чітко демонструють, хто в цьому винен.
Давайте повернемось до того, що ви вже зачепили трошки. Це наша здатність вести оборонну нашу війну, озброєння, боєприпаси і допомога партнерів. От президент Зеленський заявив, що США передали нам сімдесят п'ять мільярдів доларів із обіцяних ста сімдесяти семи мільярдів. А, і ми бачимо, що там останні тижні своєї роботи на посаді Байден передавав великі пакети там допомоги. Але е, що до нас доїхало, що до нас їде і наскільки цього всього вистачить, і чи зможуть країни там Європи трохи допомогти нам диверсифікувати канали постачання озброєння і допомоги, що відбувається з цим?
Ну, звичайно, що для нас підтримка Сполучених Штатів дуже важлива. Це, я скажу банальні речі, але вони зрозумілі, тому що ми отримували і отримуємо значні обсяги озброєнь. На сьогодні, ну, невідомо про факти того, що Україна залишилась без допомоги, чи про те, що ми не отримуємо. Цього немає. Тим більше треба розуміти, що в постачаннях зброї, і ви згадали президента України, я хочу нагадати, що так само глава держави згадував раніше в своїх інтерв'ю про те, що ми потребуємо швидше поставки того, що було обіцяно. Тобто це ж дуже важливий момент, тому що все, що відбувається в інформаційній площині щодо оголошень про постачання зброї, ми ж розуміємо прекрасно, що це не кореспондується з часовими рамками зі зрозумілих міркувань. Ми не можемо давати ворогові,
Тому да, ми, ми чуємо, на мільярд виділено Україні військової допомоги. Ми тут ура, а коли воно...
але ніхто ніколи не скаже, коли вона поставлена.
Да, коли воно.
Це правильно, з безпекової точки зору так і треба робити. І, в принципі, ми ж, скажімо, це процес, який триває. Тобто він триває фактично з дві тисячі двадцять другого року, і ми отримуємо певне постачання і забезпечення, і на нього розраховуємо. Зараз ми продовжуємо це отримувати. Яка буде ситуація надалі, знову ж таки побачимо. Є заява державного секретаря США про те, що Україну будемо підтримувати і надалі, і, в принципі, офіційних якихось звернень про те, що не буде підтримки, їх теж нема. І наступне, що стосується Європи. Дуже хорошо, дуже добре зараз підтримують ініціативи. От Швеція пішла, британці так само за тим, щоб вкладати в виробництво зброї тут. Ось це інвестування, кошти, які йдуть в український оборонно-промисловий комплекс, це от якраз те, що нам дуже потрібно. Це більш ми переходимо від короткострокової до середньострокової, навіть довгострокової історії про те, що ми будемо мати це забезпечення. А це зараз дуже необхідно. Тому що стосується Європи, робота йде. В принципі, вона триває з усіма нашими партнерами, докладаються до цього значні зусилля.
Пакети допомоги так само, і найважливіше – це виробництво. От якраз президент України в одному зі своїх інтерв'ю згадував про те, що ми маємо отримати як зброю, так і виробництво зброї тут, щоб її було багато. І от на це зараз скоординовані зусилля.